Так, запускаємо Minikube. Так, потім ну, отак робимо. Тобто всі файли не змінені, ну ці два, вони ж не призначені для цього всього діла. Тому отак ці всі файли, вони згенеровані були з Docker файлу, по суті. Я тільки поміняв там, налаштував порти для port forwarding для MapUI, щоб його можна було ззовні взагалі дістати. І ще для цього, для як його, COM API, щоб Swagger можна було подивитися, але це зроблю трохи по-іншому через port forwarding, щоб у нас можна було, коли воно в браузері, до localhost просто передавати оцей config JSON, щоб там просто localhost, тобто ми отак форвардимо на 80-й. Так. Угу. Так, зараз я тільки подивлюсь. COM API URL і так само для MapUI URL. Ось вони є. І <clears throat> тепер зроблю оцей port forwarding. Так. Так, наш HiveMap. Зараз, ну, localhost оцей на 80-й порт він є. Ну, все, тепер воно працює по цьому самому IP-адресу. Я не знаю, щось воно там тормозило, це воно просто ще не встигло запуститись, і тому така проблема тут була, що воно не приймало. Коротше, щось закешувалось не те. Але зараз оце все перезапустив і вже нормально працює.